І всім вітання. І сьогодні знову білокрилка. Білокрилка, боротьба з білокрилкою, день третій. Е, вже вчора ввечері я заглядувала, ж все-таки перевіряла свою капусту. І ось вам покажу. Бачите, відлітає. Відлітає і довольно багато, ось на цьому кущику особливо. Ось скільки її є. <clears throat> Ось тут, де в мене качанна рання і пізня капуста. Пройдемо ще на пізнішу. <clears throat> Ось теж, дивіться, тут взагалі практично не було. Це голландська. А сьогодні вона є. І не можу зрозуміти, що сталося. Перший день, як знаєте, я обробляла із ефірною олією. В воду додавала ефірну олію. На другий день я обробила просто, прискала водою із шланга. Ось ефірна олія така і миючий засіб додавала ще. <clears throat> Що характерно, на іншому участочку, де в мене цвітна окремо посаджена і брокколі, там такого немає, там практично білокрилки немає. Тому я сьогодні вже залила ось е, у оприскувач знову таки ефірну олію, прилипач виступає в ролі миючого засобу, і буду обробляти, знову таки буду із оприскувача обробляти, тому що ту діляночку цвітної брокколі я вчора обробила просто водою, але з оприскувача. Шланг туди не достає у нас іще. Так що ось так, день третій, будемо спостерігати, що буде до вечора. Тут я вже замітила, що вчора ввечері на ось цій капусті по новій з'явилася велика кількість білокрилки. Ну, ось так експериментую, хоч хімічні засоби я вам показувала, вже купила, є, але все-таки хочу спасти ось за допомогою ефірної олії. Дякую всім за перегляд. Будьте зі мною і будемо разом спостерігати за цим маленьким експериментом. Дякую за відгуки, дякую дуже щиро новим підписникам і продовжуємо своє сільське життя.